Йдемо з бомбосховища до себе в палату. Трохи попробували поспати. Звісно, важко, тут діти плачуть, то ходить хтось. Ну, зато безпечно. Це ми в лікарні на Богатирській. Прикольно, коли є де сховатися, якось безпечніше на душі, спокійніше. Так що такі справи. Біжимо здавати аналізи. Треба попісять, може, Мишко зараз від радості і попісяє сразу, що ми в палату вернулися. Було б непогано. Завертай, зайчику. Все, вже прийшли, завертаємо до себе у відділення.
А тут виключили лапочку.
Так, тримайся.
І ту лапочку.
Давай, давай, давай.
Всім доброго ранку.
Всім доброго ранку. Ніч провели в бомбосховищі. Зранку прийшли. Ну, вчора давали нам від температури 18:30 сироп, і температура з'явилася вже аж під ранок. Знову 38,5, але всю ніч було без температури, це вже перший результат. По сипі був червоного кольору, зараз світліше, але сип є, чухається, але вже світлий. Вчора з'їв ото котлету, сьогодні він вирішив, що він буде їсти тільки гречку з буряком, якесь в нього странне роздільне питання. Ну, а я що? Я сьогодні поїм, в мене є черешня трохи, доп'ю пів йогурта залишилося. І не знаю, може ще щось, якщо рішусь їсти, то розповім. В общем, лічимося. Замітила, в нього ж двосторонній отит гнойний, а це щось замітила, що він погано чує. Він лежав тільки що, йому щось говорю, він не чує. Так що чекаємо, сьогодні буде лор, спитаю. Може, якась перепонка ушна лопнула. Не знаю. Я отіпакс капаю, казали, не можна. Ну, в общем, такі справи.
Так, зранку взяли омлетик в лікарні зробили. І з бурячком, який в нас був, і гречкою. Зараз таке нам принесли. М'яско і кускус. Ще був суп і компот.
М'ясо?
Непогано. Котлетка куряча на пару. На десерт банан. Прийшли здавати аналіз крові, да, Мишко?
А Подивитися.
Загальний. Не можна. Загальний аналіз крові здамо зараз і підемо в палату. Коротше, вже наспались, належалась в тій палаті, аж шия залежала. Рішили трошки вийти. Територія здорова, підемо в центральний корпус, там кофе, автомати є. Хочу кофе, тому що я вже, мабуть, <clears throat> дня 4 не пила <clears throat> з їди. З'їла зранку трохи черешні. І все. У мене там є трохи йогурта, його треба допити.
Мамуля, викидай мусор. Бачиш?
Да і все. Не знаю, поки їсти не хочу.
Де мусор, мамуля?
Скільки важу, навіть не представляю, уявлення не маю.
Де мусорик?
Там далі. Так що в понеділок, коли приїду додому, для мене це буде таким самим сюрпризом і неочікуваним чимось, як і для вас. Бо так я інколи там підзважувалася, самі розумієте, любопитство. А тут нема шансу. Нема тут вагів ніде, так що побачимо, що буде. Ну, Мишко воно. Мишонь, де ти? Скажи всім привіт.
Тут. Привіт.
Котлету ніяк не дожиє. Це ужас. Мишко, дивись калюжі. Трохи зараз вітра нема, швидко вийшли пройтися, тому що чокнутися можна сидіти в одній палаті. Обходь. Поки вітра нема, щоб уші не надуло, то гуляємо. Так що такі справи. Так минає день за днем. Надіюсь, понеділок нас випишуть, будемо вдома лікуватися. Коротше, взяла кофе. 50 гривень. Ну, взагалі 45, на 5 гривень здачі воно ніколи не дає. А казала, що воно ще й з сахаром. Викидати вже жалко, буду пити, тому що, блін, я вже скільки, 3 дня без кофе чи 4, я так його хотіла. З сахаром, мать його, так з сахаром. Значить, не будемо їсти сьогодні.
Чекай!
Не кричи. Ще трошки погуляємо.
Чекай мене ще.
Угу.
Почекай мене.
Давай, погуляємо трохи, побігаємо і підемо в палату. Не знаю, може, нас там може на вечірній обход шукають. Ну, у нас антибіотики нам дадуть. Нам дають в 10 ранку антибіотик. І потім слідуючий в нас через 12 годин 10 вечора. Так що, в принципі, не думаю, що хтось нас чекати буде, шукати там чи щось. Аналізи все поздавали. Ну як все. Мочу утром, днем кров общий. Це, я так розумію, в кожній больниці це як у них просто як за правилом.
Тику-тику-тику.
Коротше, воно там наш корпус маленький в самому кінці. Це головний корпус. А от там воно Новус.
Мамуля, почекай мене.
Може, завтра, якщо хороша погода, сходимо в Новус. Не знаю, щось подивлюсь купити. Ну що, ну я ж розговорю, ну людям щось розказую. Вибачайте, що ти йому зробиш, дитина. Так що завтра, може, в Новус сходимо, щось подивимося, купимо. Да й таке. Надіюсь, завтра день швидко пройде. Сьогодні цілий день почти спала, щоб тільки швидше день пройшов, тому що, ну, не знаю. Скучно, неінтересно. В великому корпусі хоч є де походити, там дитячі игрушки, дитячі якісь там, ну, коврики є. У нас взагалі нічого нема. Ні телевізора, ні игрушок дитячих, взагалі нічого. Ну, сиди і дурій на стіну дивись, так що такі діла. Ну, зато палата у нас тут хороша. А в центральному, так ми там жили, там кошмар. Там кроватки давали такі, як в садике в старшій групі. Представляєте, мені таку кроватку дали на двоїх з Мішею. Ну, я плакала. І я там не спала. От 3 ночі ми там були, 3 ночі я не спала, тому що, ну, не було як, там Міша еле лягав. От такі справи. Тут хоч палати нормальні, хоч кровать кожному. Уже дякую. Так що такі діла. Ну, коротше, лежимо, вже нагулялись, находилися. Температуру поміряли 38. Сказали зняти носки, щоб не жарко було, футболку полегше одіть. Так що такі діла. Скучно, що робити. Вечором антибіотик в 10 часов дадуть. Ну, жаропонижаюче, я думаю, ми дотягнемо максимально, щоб пізніше його випити. Щоб хватило на всю ніч, да?
Да.
В общем, дадуть, коли буде 38,5 чи більше. Ну, і коли вялий буде, зараз він бігає, йому нормально. По їді нічого не хочу їсти, не знаю. Води поп'ю, йогурт буду, то й допивати, наверное, бо жалко викинути, а може і не буду. Так що такі діла, що один день прожила. Завтра неділя, вже буде трошки легше. А там, може, в понеділок і випишуть. Дома будемо лічитися. Так що так. Всім па-па. Тихої ночі, спокійної. Всього найкращого.